Добігає кінця екватор робочого тижня і серпня місяця. Рада вітати вас. Це 539-й день нашої боротьби і спротиву російській агресії. Доба для мешканців Полтавщини минула, на щастя, відносно спокійно. Водночас від ворожих ударів потерпав південь і схід України. В ніч проти 16 серпня росіяни завдали ударів дронами «Камікадзе» по Ізюмському району Харківщини. Пошкоджено складські приміщення покинутого сільгосппідприємства, заявив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. Дістали поранень троє поліцейських, 14-річний хлопчик та 62-річна жінка. Кілька уламків влучили в автомобіль швидкої допомоги. Вночі армія РФ двічі атакувала дронами портову та зернову інфраструктуру на півдні Одещини. Про це повідомив очільник Одеської ОВА Олег Кіпер. Внаслідок влучань по одному з портів Дунаю пошкоджено складські приміщення та зерносховища, виникли пожежі, які ліквідували співробітники ДСНС. Саме так очима рашистів виглядають центри прийняття рішень і склади зосередження натівської техніки. Російські війська атакували портову інфраструктуру Одещини ударними БПЛА типу «Шахід», які запустили кількома хвилями з південно-східного напрямку, повідомили у повітряних силах. Військовим вдалося знищити 13 безпілотників у межах Одеської та Миколаївської областей. Над Одещиною збили 11 ударних безпілотників. Російські окупанти протягом доби обстріляли низку населених пунктів Донеччини, внаслідок чого, за ранковою інформацією, четверо мешканців регіону загинуло, а семеро дістали поранень. Загалом від початку повномасштабної війни Росії проти України на Донеччині загинула 1661 людина, ще 4009 мирних мешканців поранили. Атакований 15 серпня російськими ракетами завод у Луцьку виявився шведським виробництвом підшипників. Загиблі були співробітниками підприємства, заявив речник компанії Карл Б'єрнстам. Це найбільший у світі виробник промислових підшипників у світі. В Україні на цю фірму працює 1100 людей. У Львові обстежують будинки, які постраждали від вчорашніх ранкових ракетних обстрілів. За словами першого заступника міського голови Андрія Москаленка, загалом було пошкоджено 830 вікон та 81 вхідні двері. У 76 квартирах зафіксували тріщини на стінах, у 6 багатоповерхівках пошкоджено дахи і ще 5 покрівель потребують ремонтів у приватних будинках. На ліквідацію наслідків з резервного фонду планують виділити 20 мільйонів гривень.
Уряд виділив понад мільярд гривень з резервного фонду державного бюджету на посилення оборонних рубежів північно-східних регіонів України. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні Кабміну. Він уточнив, що це відповідь на запит Харківської та Чернігівської обласних військових адміністрацій. До гарних новин: українські військові звільнили Урожайне, що на Донеччині. Про це зранку повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Вона зазначила, що українські оборонці закріплюються на досягнутих рубежах, наступальні дії тривають. Втрати окупантів перевалили за 255 тисяч. За минулу добу лави двохсотих поповнили ще понад 650 російських загарбників, повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Знищено 11 танків, 24 артсистеми, 10 бойових броньованих машин та іншу техніку ворога. Тож віримо у ЗСУ, не припиняємо допомагати нашим воїнам і тримаємо руку на пульсі подій життя Кременчуцької громади. Нагадаю, ми виходимо в ефір по буднях о 18 та о 20:40. Також шукайте наші офіційні сторінки у Фейсбуці та на Ютубі. Актуальна інформація про події життя нашого міста також є в Інстаграмі та у Телеграмі. Слава Україні! Героям слава!
Рада вітати вас.
У вівторок, 15 серпня, журналісти із представниками районної воєнної адміністрації пішли у рейди по освітніх закладах Піщанської та Глобинської громад. Що побачили і що почули – усе по черзі.
Минулого року ми працювали тільки дистанційно. Цей рік ми створили всі разом укриття, і цей рік ми будемо працювати в змішаному навчанні. Наше укриття може помістити 106 дітей. Кількість дітей у нашому закладі щодня зростає. Уже 180 дітей і плюс дошкільний підрозділ 30 чоловік. Але укриття тільки 106 чоловік може забезпечити безпекою, і тому ми будемо працювати. Тиждень працює початкова школа і тиждень працює очно старша школа. Плануємо також запросити діток із дошкільного підрозділу. Вони будуть перебувати в закладі 4 години. На місці укриття була їдальня, вона в перспективі там і залишається, але зараз буде там укриття. І майстерня, яку ми зробили ремонт там, зробили місце для і навчання, і відпочинку. Тому це два приміщення, які були призначені для навчання дітей. А зараз це буде укриття. Нам повезло, бо в цьому місці у нас є і туалети, і вода. Ми встановили витяжки, і ці укриття відповідають будь-яким нормам спрощеного укриття.
Діти навчатимуться у скороченому режимі по 35 хвилин уроки, будуть приносити в боксах їжу. І ті хвилини, які залишаються 45, там по 10 хвилин, ми проводимо консультації для тих дітей, які потребують цього. Це будемо доганяти освітні втрати, які у дітей є.
Старалися і все, діти навчалися, приходили перший клас, і дев'ятий, де 11-й, все йшло в ритмі життя. Старалися робити, як говорили батьки, як батьки бажають, так воно все і виходило. Це працівники Кривушанського навчального закладу, які постійно кожен день працюють над удосконаленням навчального закладу, плетуть сітки для військових, робили сховища для наших діток. І вони постійно, постійно дбають. А в вихідні дні вони залучають і жителів з Кременчука, які проживають у нас на дачах тут.
І не тільки.
Викладачі, техпрацівники, садочок, всі-всі працівники.
Залучаються діти і взагалі намагаються попасти в нашу гімназію.
Цей колектив і цей навчальний заклад буде працювати з 1 вересня повноцінно.
Ще один навчальний заклад Піщанської громади інспектуємо далі. Роботи ще тривають, але вже можемо оцінити зроблене.
Потужність освітнього закладу на 600 дітей. Зараз на сьогодні 477 учнів, 22 класи. Укриття розраховано на 100 учнів. Заняття з 1 вересня плануємо проводити в три черги. Фактично вся школа буде задіяна.
Це все саме. Нам ніхто не добіг. Утепляли, да. Це ще 17-18, да.
Підлога залишиться, підлога сіли вже все по всіх. Тут є, до речі, підряд.
Це те, що є, тому що якщо воно робить нове, там де. Ну, я думаю, через неділю тут взагалі буде вже що показати повністю.
Профнастил на потолок металевий, витяжка. Затверджую.
По технології все. Стіни обробляються три рази, проходить повний цикл робіт по ремонту. Обробляється так, як у квартирах. Вже через неділю тут буде і плитка вже положена, і тут ви бачите, що вже проходить і вентиляція. Буде тут пофарбовано кожна кімната у різний колір. Колишня котельня, ну, яка кочегарка, тут було вугілля, було все. Тут пол було 1,5 метри, ще була в 21-му році, тут вода стояла, там сиро було. В 21-му ми прибирали. Ми доготовилися не до війни, а готували, щоб це приміщення якось його використовувати. Хотіли тут щось зробити, але так сталося. Тепер з цього приміщення робимо сховище для діток. Для діток і для всього персоналу. Все робиться по тому, по надходженню, тому що воно так повинно йти і не повинно тормозитися цей ремонт.
А витрачено вже скільки, хто можливо?
Ну, це десь приблизно Около 2 мільйонів. Але тут багато спонсорських коштів. Кожний день кошти виділяються і все те, що потрібно, край необхідне, все закуповується.
Плануємо вивести всі заклади освіти до 1 вересня. Не може бути кращого села чи гіршого. Тобто, якщо виходять, то виходять усі.
Скільки усіх закладів, скільки селищ?
9, значить, нас всього в громаді 23 села і 9 навчальних закладів. Тобто і плануємо, що всі 9 запрацюють із 1 вересня.
Дитсадочки плануємо запускати трошки пізніше. Деякі ми запустимо з 1 вересня, дивлячись по обстановці. Ми готувалися до мирного навчання, сталося те, що сталося.
І так далі.
Їдемо далі разом із представниками керівництва освіти. Потрапляємо у наступний навчальний заклад. І ось, будь ласка, усе за законом жанра. Лунає сирена. Ми у Гориславцях йдемо інспектувати укриття для діточок. Ой, які круті сходи у вас доволі.
Круті сходи, але в нас тут поручень для безпечного сходження.
Доволі глибоке укриття у вас.
Глибоке, надійне.
Надійне.
Да. Це у нас одна кімната. Ну, згідно тих вимог до найпростішого укриття.
Угу. Це вбиральня.
Вбиральня в нас тут так.
Так.
Рукомийник.
Наскільки діточок розраховано?
Місце на 30.
На 30.
На 30 дітей.
Невеличке, я ж дивлюсь.
Невеличка, але наш навчальний заклад теж не дуже великий, тому, я думаю, нам вистачить.
А навчальний заклад наскільки?
На сьогоднішній день у нас 45 учнів, але батьки вже звернулися з бажанням ще діток віддати, тому ми сподіваємось на 1 вересня 50, можливо, 52 діток. Навчання буде в нас проходити у змішаному форматі, 3 зміни. Підвальне приміщення тут у нас було, відремонтували, доклали максимум сил, душі для того, щоб зустріти наших дітей 1 вересня в стінах навчального закладу. Кошти виділялися з місцевого бюджету і плюс залучалися небайдужі люди, фермери.
Соціально відповідальний бізнес вам допомагав, так?
Так, так.
З батьків щось брали? Ні?
Ні, з батьків ми нічого не брали, тільки місцевий бюджет, бізнес.
Це мокре, да?
Тільки закінчили роботи, тому ще не повністю стіни висохли там.
Вентиляція.
Вентиляція теж є. Просто поставлять сюди двигун, його ще не поставили, розетки є, і воно все буде тут прекрасно. І дороги ж робимо. 4 обласні дороги і місцеву будемо починати робити. Тому що ми плануємо запускати автобус.
Шкільні автобуси, вони працюють?
Обов'язково всі на ходу. Чекають просто 1 вересня, куди їхати. Тому все в роботі, все движеться, все йде по графіку.
Буквально вчора ми розповідали вам про черговий випадок скиду отруйних промислових відходів одним із заводів у Глобиному у річку Сухий Омельник, у результаті чого загинули птахи.
Так, покажи її.
Так, теж в ході огляду також було виявлено качку, мертва.
За цим фактом люди, звісно, звернулись із вимогою щодо належної реакції до екологів та правоохоронців. І, власне, як повідомив глобинський активіст Володимир Молочин, на даний факт миттєво відреагували відповідні служби та правоохоронці. Разом із спеціалістами було відібрано для дослідження зразки води, а також мертвих пернатих. Зі слів пана Володимира, відреагували всі, окрім місцевої влади.
Вони поінформовані, я їх навмисно, так би мовити, відмічаю у Фейсбуці, коли публікував пост, зокрема відмічав Олександра Кочергу, це заступник Глобинського міського голови. Потім я відмічав Ігоря Полонського, це голова комісії з ЖКХ. Олега Лєдніка в мене немає в друзях, тому його технічно не маю змоги відмітити. Тобто в них є джерело, так би мовити, отримання інформації. Було б бажання реагувати. Станом на сьогодні, чи станом на вчорашній день, зокрема, місцева влада, на моє переконання, жодним чином не відреагувала. О 12-й годині по виклику слідчого я прибув на місце проведення слідчо-оперативних дій щодо обстеження місця загибелі пернатої птиці. Там був присутній, зокрема, прокурор, відповідальний по Глобину. Він мені повідомив про те, що він зателефонував до міського голови, зокрема, повідомити про проведення цих слідчо-оперативних дій. І ми там знаходилися десь до начала 4-ї години вечора, до 16-ї години. За цей час жоден представник міської ради, жоден представник комунального підприємства до нас не прибув і жодним чином ніяк не відреагував. Поки ми плавали, там досить складні, так би мовити, умови для плавання, ну, тим не менш, я нарахував більше 20, а так більш детально там треба всю водойму обстежувати. Ми всю водойму там технічно не змогли цього зробити, обстежити, тому що плавзасіб, який у нас був, він не давав такої можливості.
У поліції ж ситуацію із забрудненням річки нині коментують так.
Коли цей сигнал з'явився в Фейсбуці, відразу виїхали туди правоохоронці. Глобинською поліцією внесено факт за статтею 242 Кримінального кодексу України. Екологи також виїхали, зразки взяли і на даний час знову ж таки розпочато провадження і експертизи.
На сайті Кременчуцької міськради нарешті роз'яснили, де кременчуцьким батькам шукати інформацію про режим роботи навчальних закладів. Як повідомляють, із 1 вересня освітній процес планують розпочати за змішаною формою. Режими офлайн-онлайн навчання встановлюватимуть для кожної паралелі класів. Освітній процес буде організовано у 2-3 зміни за днями тижня, в залежності від кількості місць у найпростіших укриттях. Інформацію про те, як відбуватиметься навчальний процес і хід проведення Підготовки найпростіших укриттів заклади освіти розміщатимуть на своїх сторінках у соцмережах, на сайтах навчальних закладів. Із 17 серпня алкогольні напої у закладах торгівлі і громадського харчування Полтавщини можна буде придбати з 8 ранку до 22:00. Таке рішення ухвалила Рада оборони області. Як йдеться у повідомленні, від представників бізнесу, мереж супермаркетів, закладів харчування надходили численні звернення щодо розширення часового проміжку продажу відповідних товарів. Це дозволить збільшити надходження до місцевих бюджетів податків із роздрібної торгівлі, а також спрямувати більше коштів з отриманого бізнесом прибутку на підтримку ЗСУ. Йдеться у повідомленні. Завтра, 17 серпня, з 20-ї вечора до 24-ї години обмежать рух транспорту з частковим перекриттям однієї смуги автопроїжджої частини Крюківського мосту. Причина – ремонт освітлення та встановлення світильників. Ось так вчора у благодійному фонді Артема Марченка приймали 20-тонну гуманітарну допомогу від столичних партнерів. Серед чималого вантажу загальною вартістю у понад 900 тисяч євро, ліжка для операційних, матраци, ходулі, оглядові крісла та інше медобладнання, яке вже зовсім скоро потрапить до кременчуцьких шпиталів та лікарень.
Даний вантаж прибув з міста Києва від Київської лікарні номер 5. Його передали туди, передали наші партнери. Він у них був в залишку, тому вони поділились з нами і передали його до Кременчука для забезпечення кременчуцьких лікарень. В даному вантажі дуже цінні речі, як на мене, це ліжка операційні, ліжка оглядові, ліжка багатофункціональні для хворих, також ходулі, матраси, приліжкові тумби, оглядові крісла, засоби захисту, тобто маски, респіратори, халати, накидні халати, одноразовий одяг для медичного персоналу, також багато наборів для забору крові, для огляду пацієнта, для догляду за пацієнтом, ліки. Тобто вантаж великий, цінний, вартість даного вантажу більше ніж 900 тисяч євро. Тому все, що отримали, все передамо в лікарні міста Кременчука та області. Підійде для всіх, тому що ліжко є, ліжко можна поставити в будь-якій лікарні амбулаторії для огляду пацієнта, для догляду за пацієнтом і тому подібне. Маски, засоби захисту, одноразовий одяг теж підійде і в госпіталь, і в шпиталь, і в лікарню, і в амбулаторію, і в поліклініку. Тобто забезпечити зможемо всіх. Роздатковий матеріал – це оглядові гінекологічні дзеркала, оглядові костюми одноразові захисні, Це одноразові набори для забору крові, мокроти, сечі, для забору біоматеріалів, гінекологічні засоби огляду для жінок, тобто масштабний вантаж. В місті Кременчуці він надійде до дитячої лікарні. Наразі вони вже їдуть нас вибирати собі вантаж, той, котрий їм підійде для їхньої специфіки роботи. Також була головна лікарка лікарні на Молодіжному амбулаторії пані Чорнявська, також вибрала той вантаж, котрий підійде їй. Тому кожна лікарня прийде, вибере собі, і сьогодні весь вантаж розподілений буде по лікарні.